Як бачите, росіяни знову намагалися залякати нас, знову сирени, знову ракети, але повітряні тривоги відміняються і Збройні сили України просуваються. Майже вірш вийшов. Ну, а традиційно ми розпочнемо з Луганщини і нагадаю, ми працюємо з онлайн-картами Deep State. Отже, значних змін на цьому напрямку тут не зображено, однак російські джерела пишуть, що наші сили наступають таки на Сватове та Кремінну. Ну і також російський мілблогер стверджував, що українські війська ведуть штурм у напрямку Куземівки. Раніше ми говорили про цей населений пункт, він знаходиться поблизу селища Новоселівське. Як бачимо, можемо зробити висновок, що, ймовірно, тут тривають бойові дії. От як бачите на карті Куземівка, Новоселівське, не дуже далеко від селища, від міста Сватове вони знаходяться, тож будемо чекати офіційних підтверджень від нашого Генштабу. Ну і також, ймовірно, йдуть бойові дії в районі Новомикільського. Як бачимо, цей населений пункт знаходиться приблизно за 10 кілометрів від Сватового. Ну і Міноборони Росії стверджувало, що російські війська відбили українські штурми вже поблизу Червонопопівки. Ми цей населений пункт вже неодноразово згадували. Він недалеко знаходиться від Кремінної, але поки що офіційної інформації від нашого Генштабу немає. Ну а ми переходимо тим часом до Донецького напрямку і подивимося, що ж відбувається тут. І знову ж таки, нагадаю, ми працюємо з онлайн-картами. Отже, бачимо тут невдалі спроби окупантів наступати. Знову ж таки, оці всі червоні стрілочки, власне, і означають штурми росіян. Однак вони невдалі, адже всі атаки Збройні сили України відбивають. Ну а намагалися атакувати такі селища, як Білогорівка, Курдюмівка, Новокалинове, Веселе, Авдіївка, Первомайське, Водяне, Новомихайлівка та Времівка Донецької області. Однак найбільш бажанішим для росіян все ж таки залишається Бахмут. Росіяни буквально стирають його з лиця землі. Про це в ефірі нашого каналу розповів екс-командир ізраїльського спецзагону Денис Десятник.
Ситуация в Бахмуте очень, очень тяжелая. Также продолжаются очень массированные обстрелы именно в самом городе Бахмут. Буквально город стирают с лица земли. Просто на самом деле, я думаю, что они сейчас будут стягивать сюда все свои силы с херсонского направления, и здесь будет очень жарко.
Ну, ми тим часом повертаємось до ситуації на Донеччині. Нагадаємо, працюємо з онлайн-картами. Отже, у так званій ДНР знову заявили, що російські війська захопили Опитне поблизу Авдіївки. Подивимось на онлайн-карті, де знаходиться цей населений пункт. Як бачимо, на онлайн-картах він позначений, напевно, на 50% червоним кольором, і інша частина знаходиться в сірій зоні. Також російське джерело інше повідомило про те, що російські сили знаходяться на північній околиці Опитного. Ну і, власне, це означає, що російські сили наразі не контролюють усе поселення. Ну і наш Генштаб також поки що такої інформації не надавав. І ворожі війська продовжують наступ північніше, це Вугледар. Штурмують останнім часом посилено вони цей населений пункт. Ну і Міноборони РФ знову заявляє про те, що російські війська таки захопили Павлівку. Геолокаційні кадри справді показують, що окупанти просунулись на цьому напрямку. Однак загарбники не контролюють увесь населений пункт. І бачимо, як на онлайн-карті Павлівка стала сірою. Це означає, що наразі її доля поки що невідома і будемо чекати офіційної інформації від нашого Генштабу. Ну і загалом росіяни не полишають спроб захопити Павлівку та йдуть на остаточне захоплення населеного пункту. Але напередодні окупанти потрапили під удар нашої авіації на цьому напрямку.
Дело в том, что Павловка ниже Угледара, и там очень удобно сверху, нам сверху видно все, ты так и знаем. Поэтому и наша артиллерия, и наша авиация там отрывается по полной. Вот, и они уже пишут, ну вот, это же ловушка, типа, нам что, если мы дальше не пройдем, то нам конец. И справедливо, между прочим, пишут. Вот. Только эти люди могут брать все села в низине, да, такой ценой. Я им поражаюсь, честно говоря.
Но Павловка фактически взята, я правильно понимаю?
Ну, можно сказать, что там идут бои на окраинах, в районе Павловки, скажем так.
І хоча намагаються росіяни атакувати українські позиції, роблять вони це зі значними втратами. Тому на тимчасово окупованих територіях Донецької та Луганської областей у підрозділах окупаційних військ почастішали випадки дезертирства та значно погіршився морально-психологічний стан. Так, після боїв у районі населеного пункту Майорськ втратив боєздатність перший Горлівський територіальний батальйон. Втрати у ньому склали понад 50% вбитими та пораненими. Командування вже розформувало цей підрозділ. Ворог не просувається. А тим часом у листопаді Збройні сили України звільнили вже майже 200 населених пунктів на півдні. Про це повідомила заступник міністра оборони України Ганна Маляр. Наступ Збройних сил України триває по кількох напрямках. Це можна говорити щодо Харківської області, Луганської та півдня. Однак найзапекліші бої, за словами Маляр, тривають на Донеччині.
Збройні сили України можуть піти в наступ на Запорізькому напрямку. Принаймні про це говорять військові аналітики. Після звільнення правобережної частини Херсонщини окупанти побоюються, що наші воїни підуть в атаку на Запорізькому напрямку. Тож почали готуватися до оборони. Росіяни кинулися зводити оборонні споруди та рити окопи. Ну а ми тим часом перейдемо до нашого півдня і подивимось на онлайн-картах, що ж відбувається на цьому напрямку. Збройні сили України завдають ударів по російських позиціях на лівобережжі Херсонської області. Ну і в зв'язку з цим загарбники були змушені посунутись вглиб на 15-20 кілометрів від облаштованих рубежів. Власне, подивимось, як це все відбувається на карті. Як бачимо, ми знаємо, що вони облаштовували свої оборонні рубежі приблизно на цій ділянці, однак тепер вглиб тікають, бояться, певно, Збройних сил України, адже вони, Збройні сили України, беруть під вогневий контроль усі логістичні наземні шляхи противника, тому легкого підвезення резервів та боєприпасів для окупантів не буде. Також геолокаційні супутникові знімки показують, що російські війська створюють оборонні рубежі поблизу Бехтерів. Населений пункт, який вже знаходиться західніше, можемо побачити, де він знаходиться. Ну і такі, власне, дії вказують на те, що ворог вважає західну частину Херсонської області в районі Кінбурнського півострова та Коси оперативно важливою. Як бачимо, бояться окупанти наступу Збройних сил України. Проте російським військам, ймовірно, буде важко утримувати ці лінії оборони проти українського наступу через місцевість. Як вже й говорили ми напередодні, саме на цій ділянці тут болотяна місцевість, тому, власне, важко утримувати свої позиції, важко і наступати, і важко оборонятися. Ну і з приводу Олешок, про те, що в ОК «Південь» заявили про те, що інформація про деокупацію цього населеного пункту, вона не відповідає дійсності. Адже ми знаємо, що напередодні багато в соцмережах почали говорити про те, що цей населений пункт начебто звільнений. Однак наш Генштаб поки що говорить, що треба чекати і треба чекати офіційної інформації.